Виїжджає автобус з е, кишені, ми повинні надати йому перевагу. Я надам йому перевагу і в цій, і в цій полосі, тому що там припарковані автомобілі. Це дуже важливо. Пішохідний перехід, бачимо, на той стороні дорозі вже пішли люди, тому ми зупиняємось і надаємо також їм перевагу. Нагадаю, що згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири, якби у, у, у лівій полосі, наприклад, перед пішохідним зупинився би автомобіль, то ми не маємо права продовжити рух, поки ж не впевнилися в тому, що немає пішоходів на пішохідному переході. Ох і дороги. Ну, це ремонт дороги. Правий показчик повороту, подивились, праве дзеркало, бо може двохколісний там підлізти. І бачимо, у нас тут зелена стрілка. Да? Ми можемо повертати праворуч, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Ним,